Такі місточки роблять для того, щоб дитина вчилася тримати рівновагу. Проте об ці перекладини можна запросто ноги поламати. Це на майданчику від одного із солодких напоїв. Гірка теж не в найкращому стані, та й написи тут далеко не дитячі.
Много поламаних. Ста- Старші вечором ламають просто і все.
А це майданчики у Павленківському парку, новий і зовсім поряд радянських часів, проте у непоганому стані. Старенькі гірка, пісочниця більш-менш полагоджені. Тутешні батьки кажуть, ремонтують їх самі.
В принципе, терпимо, только профилактику надо делать регулярно, много что поломано.
Некоторые родители сами ремонтируют. Папы приходят с ключами. Наш папа тоже ремонтировал эту качельку. А щоб хтось ремонтував, якісь організації, то я не бачила.
Відповідають за майданчики ті, на чиєму балансі вони перебувають. Це може бути ЖЕД, О С Б Б чи завод, від якого зведений будинок. Психологи кажуть, сучасній дитині всі ці гірки, качелі необхідні. Вони розвивають фізично, формують вольові якості. А користь гойдалок взагалі з давніх давен відома, вони заспокоюють.
Дитячий майданчик є таким своєрідним тренінгом для малят з розвитку комунікативних навичок та соціальних. Адже тут виникає спілкування між дітьми, вони знайомляться, розповідають про себе, дізнаються про інших, і внаслідок цього розвивається мовлення.
А тут майданчики майже ідеальні у дитячому садочку, точніше у навчально-реабілітаційному центрі. Тримаються на ентузіазмі тих, хто тут навчається і працює. Усе зроблене з мінімальними затратами. Авто зі старих колес і непотрібних у господарстві дошок, прикраси на павільйоні із цукеркових обгорток, мозаїки на паркані із пластикових кришечок.
Я повинна сказати, що понад дванадцять тисяч кришечок було зібрано нами для того, щоб створити такі красиві картини. В той же час збиралися пляшки, які потім використовували знову ж таки для прикрашання нашої території.
Чимало майданчиків у Полтаві з'явилося за попередніх виборів мера. Більшість із них так і не стали на баланс жодної із житлово-комунальних організацій міста. В такому випадку відповідальних за аварійний стан не знайти.